Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Упродовж кількох останніх годин ніч над Москвою перетворилася на арену страху і хаосу. Потужні вибухи з різними частинами міста потрясли столицю. Дим здіймався над дахами, запалювалися вогні. Пишуть, що Кремль таємно оголосив надзвичайний стан, але вже було зрозуміло, контроль втрачено. За останні свідчення партизан, лише за одну годину загинуло понад 250 людей, військових, технічного персоналу, співробітників служби безпеки і спецслужби, ті, хто обслуговував об'єкти, які стали цілями, сотні поранених серед тих, хто вважали біля Кремля влади. Кадри, які опинилися поблизу ракетних точок чи споруд, що вибухнули. Це перша офіційна згадка про застосування ударних безпілотників нового покоління «Паляниця» та ракет «Фламінго», які змогли прорвати систему протиповітряної оборони Москви і системи радіоелектронного глушіння. Дрони «Паляниця» проникали на глибину, обходячи радіолокаційні вузли, увійшли у повітряний простір Москви і торпедували критичні цілі. Вогонь поширився за п'ять стратегічних точок. Поблизу будівлі Міноборони пряме влучання дрона у фасад, три поверхи захоплені вогнем. Гелікоптери кидали воду, але вогонь розповзався. Евакуація була екстреною. З залишених кабінетів вивели чиновників. Серед них повідомляють і про евакуацію міністра Білоусова. Казарми Росгвардії, дві будівлі перетворено на попелище. Споруди зруйновані до фундаментів. Солдати згоріли живцем або залишилися в уламках. Аеродроми Чкаловський і Остаф'єво були атаковані по злітно-посадкових смугах і резервуарам пального. Дорожнє полотно було розірване. Техніка пошкоджена. Літаки, які готувалися до вильоту, отримали серйозні пошкодження. Офіс ГРУ Міністерства оборони РФ, що забезпечує кіберполіцію атаки на Україну та Захід, пряме влучення у серверний спосіб привело до руйнування частини мережі і виходу з ладу баз даних, дезорганізації комунікацій. Цивільна будівля в районі Хорошенького шосе, яку окупанти використовували як штаб, уламки безпілотників пробили фасад, вибиті вікна, постраждали перехожі, мешканці нижніх поверхів. Росіяни викриваються цивільними. Пишуть, у Москві панує хаос, райони блокуються по секторах, все видають за антитерористичні навчання. Сотні машин МНС, Федеральної служби охорони і військових підрозділів намагаються взяти ситуацію під контроль. Метро зупиняють без пояснень. Деякі лінії працюють у ручному режимі, спустошені станції. Людей примусово виводять з урядових будівель, розгорнені мобільні укриття, перекриті великі магістралі, квартали ізольовані. Ця ніч не просто серія ракетних ударів, це демонстрація того, що Москва більше не є недоторканною. Це удар по центрах влади, спецслужбах, військових інфраструктури, по керівному складу апарату країни. Атака не по фронту, а у тил, по лінії, де агресор думав себе непорушним. Коли об'єкти, які вважалися захищеними, падають, це змушує змінювати стратегію. Режим, який опирався на безпечні столиці, зазнає страшного удару. Водночас Україна з союзниками демонструють, вони здатні вдарити не лише лінію фронту, але й у центрі кадри влади. Така здатність змінює правила гри. Що ж цей масований напад? Це не просто військова акція, це психологічний прецедент. Коли столиця хитається, це кінець ілюзії безпеки.
Кремль змушений буде перекидати сили на захист власного тилу, зменшити ресурси для фронтових напрямків. Україна ж отримає часткову перевагу, демонструє союзникам її спроможність і силу удару по системах противника. Ворог ослаблюється зсередини, а перемога стає не просто важливою, але й вона вже на горизонті. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.